Доброго дня! Сьогодні ми з вами говоримо про графік у математичному аналізі. Для тих, кому не цікава суха теорія, прошу переключити на інше відео. І так, графіком f із h1 в h2 на множині h1 хрестик, тобто типу як помножити h2, називається множина граф від f, яка складається з упорядкованих пар x, y, для яких виконується x належить h1, y належить h2. Коли вживають термін графік функції, то мають на увазі певне геометричне зображення. Наприклад, графік f із R в R зображають точками площини у відповідній системі координат. Поставимо у відповідність кожному дійсному x дійсне число x квадрат. Така відповідність записується як f двокрапка x стрілочка x квадрат, а читається як функція f із x в x квадрат. Є функція із r в r. Її позначають f від x дорівнює x квадрат або y дорівнює x квадрат. Їх функції не є оборотною, бо f у мінус першому дорівнює f у першому від 1 і дорівнює 1. Але функція y дорівнює x квадрат є оборотною. Як функція на проміжку від нуля включно до плюс нескінченності в R, де від f дорівнює e від f і дорівнює проміжок і від нуля включно до плюс нескінченності. І тепер невеличка ілюстрація. Отже, графіком f із h1 в h2 на множині h1 помножити на h2 називається така множина. Граф від f дорівнює. Тобто граф від f містить у собі пари, впорядковані пари x, y, для яких виконується така умова, що x належить h1, x належить h1, а y належить h2.
Тут в цій формулі собачка означатиме у нас нескінченість від 0 до плюс нескінченості. Отже, беремо інший приклад. Поставимо у відповідність кожному дійсному числу дійсне число y. Кожному дійсному числу x у відповідність ми ставимо дійсне число y, що дорівнює корінь з x. Отже, y дорівнює корінь з x. Така відповідність є функцією із R в R. І виконується така нерівність. D від y дорівнює e від y і знаходиться на проміжку від 0 до плюс нескінченості. Причому ця функція є оборотною. Візьмемо інший приклад. Поставимо у відповідність кожному дійсному числу x дійсне число y, що дорівнює синус x. Отже, ми поставили відповідність до кожного x y дорівнює синус x. Ця відповідність є функцією із R в R. Ця функція не є оборотною, бо синус нуля дорівнює синус π і дорівнює нулю. Оборотна – це коли образом різних точок є, тобто образом різних точок є різні точки. Тепер поставимо у відповідність кожному дійсному x, але тепер x у нас буде з проміжку отакого від мінус π на 2 до π на 2. Отже, кожному такому x з проміжку від мінус π на 2 до π на 2 поставимо дійсне число y дорівнює синусу від x. Така відповідність є функцією із проміжка від мінус π на 2 до π на 2 в R. Причому ця функція є оборотною. Інший приклад. Поставимо відповідність кожній упорядкованій парі xy з r квадрат дійсне число z дорівнює x квадрат плюс y квадрат. Така відповідність є функцією двох дійсних змінних. А тепер ілюстративно. Ілюстративно це виглядає так.
Z дорівнює x квадрат плюс y квадрат, xy належить r квадрат. Тобто, приклад, поставимо у відповідність кожній упорядкованій парі xy з множини R2 дійсне число z, яке рівне x квадрат плюс y квадрат. Така відповідність є функцією із R2 в R, тобто є дійсною функцією двох дійсних змінних. Отака була ілюстрація. Сьогодні це все. Дякую за увагу. І до наступних відео. Ставте пальці догори, підписуйтесь на канал. До зустрічі!